Доброго дня, шановні наші глядачі. Це Free Space Вільний простір, і сьогодні четвер, вже традиційно по четвергах у нас виходить в ефір програма, яка називається «Пирятин Інформ Освіта». Сьогодні у нас вже шостий випуск цієї програми, і я ще раз хочу познайомити вас із ведучою цієї програми, пані Наталією Журенко. Наталія, доброго дня.
Доброго дня.
Також нагадаю, що мене звуть Ірина Таран, хто цього ще не знає, громадська організація «Жіночі ініціативи». А також мені приємно ще раз представити волонтера Корпусу миру, який зараз працює в громадській організації «Жіночі ініціативи», це Брайан Шон.
Добрий день.
Вітаю тебе, Брайан. Знову ж таки нагадаю, що ми зараз знаходимося в прямому ефірі, ми транслюємось на каналі Free Space Вільний простір, також дуже легко нас знайти на Gmail, а також в Ютубі. І це програма «Пирятин Інформ Освіта». І я із радістю передаю слово ведучої цієї програми, вчителя Пирятинської загальноосвітньої спеціалізованої, правильно, Наталія Олексіївна?
Спеціалізована
Спеціалізованої школи номер 6, пані Наталія.
загальна.
Наталя, доброго дня ще раз і розповідайте, з якими новинами ви сьогодні прийшли до нас.
Добрий день іще раз. Отже, всі ми дуже любимо осінні канікули. Вони дають можливість перепочити під час навчального року. Тільки шкода, що вони такі короткі. Але за цей тиждень учні і вчителі нашої школи встигли зробити багато цікавого. Учні 4 класу разом із своїм класоводом Романюк Лідією Григорівною в перший день канікул ходили до лісу на острів Масальський. От зараз ви...
А я, пані Наталя, одну хвилиночку, а я хочу сказати, що програму «Пирятин Інформ Освіта» переглядають не тільки жителі Пирятина, а також жителі інших міст, більше того, інших країн. Тому скажу, що це річка Уда, яка знаходиться на Пирятинщині. І продовжуйте.
Отже, на острові Масальський діти каталися на качелях, проводили спортивні ігри. От ви їх бачите зараз на фото.
Варили кашу. <laughs>
Ловили рибу, а саме головне, варили кашу і дружно її смакували. Ось ви бачите, як гарно відпочили. Спасибі погоді, вона дала нам таку можливість. Дні стояли дуже теплі, дуже сонячні, і діти набралися, мабуть, сил на наступну другу чверть.
Так, пані Наталя, ви якраз виконуєте свою обіцянку і розповідаєте нам про те, як проводили час на канікулах діти.
Да, діти і вчителі нашої школи.
Так.
От ви бачите.
Ну, дуже гарна природа на Пирятинщині, хочу сказати. І дуже гарний у нас є острів Масальський, де є ліс, і річка, і можна дуже гарно відпочити.
І дуже добре ще я вже хочу додати, що на екскурсії саме разом із дітьми ходять і наші батьки. Бачите, ось допомагають і класоводу краще підготувати і провести цю екскурсію. Ну і, мабуть, от такі екскурсії вони допомагають згуртувати дитячий колектив.
Брайан, ти був на Масальському?
Да, мені дуже подобається Масальське.
Учні 3 Б класу, от ви зараз покажете наступну фотографію, разом із батьками їздили на екскурсію в місто Миргород.
Угу.
Ми відвідали виставку в керамічному коледжі, де діти разом з батьками мали можливість побачити унікальні вироби, вироби, які існують взагалі в світі в одному єдиному екземплярі і саме у них. От ви бачите саме фотографії під час цієї екскурсії в керамічному технікумі. Хочу показати, що були не тільки діти, а були з нами і батьки.
Угу.
І дуже приємно те, що знайомляться з історією не тільки діти, але й батьки.
Пані Наталя, ну і питання провокаційне. Хто ж був спонсором цієї поїздки? Хто фінансував поїздку дану?
Ну, звичайно ж, батьки.
Батьки.
Але, да, ви знаєте, але головне,
Дякуємо батькам за те, що дають можливість дітям. Угу.
мабуть, не те, скільки нам коштів обійшлися. Ця поїздка обійшлася нам зовсім небагато порівняно із, взагалі з цінами, але ж дала можливість скільки нового дізнатися. Ми ознайомилися з історією створення курорту в Миргороді. Разом із батьками пригадали творчість видатного українського письменника Микола Гоголя. А саме головне в цих екскурсіях те, що батьки змогли по-новому відкрити своїх дітей. Ви знаєте, от при спілкуванні вже після самої екскурсії з мамою однією, вона говорить, ви знаєте, я перший раз бачу, от як моя дитина, вона зовсім міняється в колективі серед своїх сверстників від того поведінка її, від того, що вона бачить її в сім'ї. От саме через культ сім'ї, що ми все це намагаємося робити разом із сім'єю, ми намагаємося формувати морально-духовні цінності учнів в умовах розбудови нової школи. Саме в тому, що діти і бачать підтримку батьків, і їм, ну як, можливо, даже вони впевненіше ведуть себе на цих екскурсіях, тому що рядом, знову ж таки, біля них батьки.
Пані Наталі, чи правильно розумію, що одним із завдань вашої школи якраз і є формувати культ в сім'ї, як ви про це тільки що
Звичайно, ну це не тільки наша школа, це, мабуть, всі школи Пирятинщини працюють, але один із напрямків – це, звичайно, дійсно культ сім'ї. Намагаємося саме через сім'ю і допомогою сім'ї внести в навчання якісь такі особливі моменти, які потім дуже розкривають дитину. От наступна фотографія, ви вже показували, що 1 листопада учні 7 А класу відвідали Київський експериментаріум та НСК «Олімпійський».
Угу.
Експериментаріум – це науково-розважальний центр, де наочно і доступно демонструються закони науки та явища навколишнього світу. 2000 квадратних метрів захоплюючого дозвілля, 3 поверхи наочних прикладів, більше 200 інтерактивних експериментів, які не ховаються за вітринами. Діти відчули себе справжніми дослідниками, власноруч будували мости без жодного цвяха, спостерігали зародження торнадо, зазирнули у нескінченність, створювали блискавку, змушували літати магніт, здійснювали чимало нових відкриттів. І, мабуть, саме от такі відкриття знову ж таки допомагають нам в навчанні.
Це вже фізика, і хімія, мабуть, також.
Да, фізика.
Не був там, але я хочу.
От в НСК «Олімпійський» перед вами, да, фотографія, легендарний спортивний комплекс, свідок кількох епох українського спорту, який відкрито після п'ятої найбільшої монументальної реконструкції. Унікальна можливість зазирнути за лаштунки найбільшого стадіону України. Діти мали можливість погуляти Олімпійським двориком, який є одним із найпопулярніших куточків спортивного комплексу, здійснити екскурс у багатолітню історію стадіону, відчути дух гри в роздягальні футбольної команди «Динамо», пережити справжні емоції футболістів, підіймаючи тунелями гравців до виходу на поле. Побачити стадіон з висоти другого ярусу, де відкривається захоплюючий краєвид. Знову ж таки, ви бачите, що в умовах розвитку нової школи саме такі екскурсії допомагають вчителям розвивати особистість дитини, відповідно її до потенційних можливостей і потреб. І я думаю, що після цієї екскурсії сьомий клас подивиться на ту саму вивчення фізики зовсім по-іншому. Не заучування яких законів, а буде цікавитися тим, ну, можливо, які розділи вивчаються
Наталія, я бачу, що наша програма «Пирятин Інформ Освіта» стає такою програмою не тільки інформаційною, а ви ще стаєте такою освітньою програмою, яку ще як програма, яка розповідає ще багато таких цікавинок. От сьогодні ми ближче познайомилися з НСК Олімпійським. Не кожна людина має можливість взагалі тут побувати. А ви, от, бачите, детально розказали, ми ось все це побачили. Дякую вам за це, за таку освітню ще діяльність.
Весело пройшли канікули і у учнів других класів. Вони ще маленькі, поїхати далеко вони не змогли, але діти поринули в чарівний світ казки, беручи участь у вікторині у світі казок. Школярі згадали героїв казок, відгадували загадки, вправлялися у відтворюванні уривків з них, будували діалоги персонажів, підготували і провели цей захід класоводи Тужик Світлана Іванівна і Скочко Ірина Михайлівна. От вам і відповідь на запитання, чим займаються вчителі у нас на канікулах. Ви бачите, що насичена наскільки програма, що ми не можемо сказати, що ми просто відпочиваємо. Ні, ми працюємо.
Пані Наталя, що побачили вчителі школи номер 6 у моніторі, що їм такою цікавістю вони туди заглядають в монітор.
А от зараз я вам знову ж таки, да, пригадуєте, ми вже говорили про те, що педагоги Пирятинщини гарно володіють комп'ютером, вміють користуватися інтернетом. І от саме в умовах стрімкого розвитку технічного прогресу відбувається зміна в суспільстві. Школа не може залишатися такою, якою була 50 років тому, і навіть такою, якою була вчора. Тому завдання освіти – переглянути форми і методи роботи з сучасним учнем і створити оптимальні умови для якісного розвитку і росту кожної дитини, як майбутнього громадянина нашого суспільства, нової формації. В зв'язку з цим освітяни Пирятинщини втілюють в життя ідеї нової школи. Педагоги творчо підходять до реалізації ідей нової школи, девіз якої «Нова школа, нові злети». Ми працюємо за 5 напрямками. Перший напрямок – допологова педагогіка, і педагогічна і психологічна підтримка майбутніх батьків. Мабуть, ми, в усякому разі, я пам'ятаю, коли я забрала тільки свою дитину із роддому, принесла її додому і не знала, що з нею робити. Тому що, мене цьому ніхто не навчав. А от, бачите, саме починаючи із того, що ми підготовлюємо майбутніх мам Я не скажу, що ми особисто в шостій школі, але от педагоги, пирятинчики, освітяни, будемо говорити так, що підготовують до того, щоб майбутні батьки знали і не боялися того, що їх жде попереду. Наші дошкільнята,
Пані Наталя, таке уточнення. Це будуть курси такі навчальні, чи це буде якась методичка розроблена?
да, ці курси. У нас вже, наскільки я так знаю, що у нас дійсно є методичні рекомендації, розроблені психологами, які допомагають майбутнім батькам. Тепер у нас, я наскільки знаю, проходять у дитсадках заняття з майбутніми мамами. І мами вже, готуються до того, що вони народять дитину, і готуються до того, щоб дитина ця була, підготовлена до цього життя. Так само в дитсадку є психолого-педагогічний супровід дитини від дошкільняти, від 1,5 року уже ми, вчителі, маємо можливість спостерігати за розвитком дитини.
Пані Наталя, я хочу таку ще інформацію надати. У нас є дуже гарна така партнерська організація, вона знаходиться в Ульянівську, називається громадська організація «Город женщин». Так от вони так само працюють над розвитком, раннім розвитком дитини. І вони зараз готують таку цікаву дуже методичку, в якій так само є багато різних таких, ну скажімо так, практичних порад для мам. Можливо, у вас з'явиться таке бажання, я вас познайомлю з цією організацією, познайомлю вас з цими фахівцями, ви могли б дуже гарно співпрацювати з ними саме в цьому напрямку.
Звичайно, ми завжди раді людям, які однодумцям нашим, які підтримують нас і підтримують наші ідеї. От ми співпрацюємо із позашкільним центром «Долоньки», бо дитячі долоньки в наших руках – символ опори і захисту, можливість відчути свою захищеність і отримати віру в те, що в цьому житті вона не самотня. Це ми говоримо про те, як дитина поводиться себе у дошкільному заході, але ж дитина в 6 років приходить до нас, до вчителів початкових класів. Тому ми вибудовуємо індивідуальну траєкторію розвитку дитини, бо кожна дитина, ви знаєте, неповторна. Ми здійснюємо її внутрішню мотивацію до знань, до пізнання.
Знову ж таки, школа багато уваги приділяє співпраці з сім'єю, ми це говорили вже і неодноразово в наших передачах, надаючи їх професійні поради щодо виховання, розвитку їхніх дітей. Наші вчителі розробили практично-теоретичні заходи і круглі столи, моніторинги, ділові ігри, відкриті уроки з використанням новітніх технологій навчання, батьківські конференції, творчі лабораторії тощо, які неодмінно дадуть позитивний результат, допоможуть нам розкрити дитину. І хочеться відмітити те, що надихає нас на цю творчу працю начальник відділу освіти Лелюх Володимир Миколайович. Це людина-творець, людина-професіонал, менеджер Пирятинської освітянської ниви. Його ідеї сучасні, новітні, зрозумілі і практичні. Вони – вимога часу. Ми знаємо, що зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, а робити разом – це успіх. Отже, ви бачите, що вчителі нашої школи працюють над методичним забезпеченням заходів. От ви засад, ви говорили, що вони роблять. Працюємо з комп'ютерами, знаходимо якусь технології новітні, шукаємо якісь, на російській мові, ізюминки для того, щоб до кожної дитини знайти той підхід. Намагаємося створити умови для максимальної реалізації потреб, природних здібностей і можливостей дитини. Отже, ми працюємо над поповненням власної методичної скарбниці, розробляємо індивідуальний освітній маршрут, знову ж таки, як покращити навчання і зробити все так, щоб в умовах розвитку нової школи дитина хотіла йти у школу, вона хотіла отримувати знання і хотіла жити разом з нами в ідеях тих, що є у нас.
Так, дякую, Наталя. А я хочу ще раз нагадати, що ми зараз транслюємося у прямому ефірі. На жаль, зараз у мене випала одна картинка, але я спробую її налагодити, щоб ми продовжували демонструвати з фотографіями всю ту інформацію, яку ви підготували. Ми транслюємось на каналі Free Space «Вільний простір». Ну от спробую зараз я все ж таки налагодити, зробити так, щоб ми продовжили. А ви, пані Наталя, можете продовжувати, а я, відповідно, буду пробувати все це <laughs> потім показати з фотографіями.
Ну, можливо, от вам я і відкрила секрет, чим же займаються діти і учителі на канікулах, саме на осінніх канікулах. Ви бачите, наскільки
Так, і я вже... Ага.
різноманітні заходи відбуваються у нас у школі. Школа живе життям, школа не зупиняється, життя в школі не зупиняється навіть і в канікулярний час.
Так, і я ось налагодила картинку. Ми можемо продовжувати. Прокоментуйте, будь ласка, що хто тут зображений.
Це у нас відбулася нарада, саме от ви бачите, мотивація навчальної діяльності, де ми говорили саме про що нам потрібно робити, які ідеї нової школи ми повинні втілювати в життя, і саме як нам краще підійти до цієї проблеми.
Ага. Дякую. І це наразі була якраз остання, я так зрозуміла, остання інформація, яку ви хотіли нам розказати.
Да, на сьогодні дійсно це так.
Дуже дякую, пані Наталя, і я, в свою чергу, хочу ще раз вам подякувати за те, що, по-перше, що ви приходите до нас, і це вже традиція, що кожного четверга до нас приходить представник з освітянської ниви і розповідає про ті події і новини, які відбуваються безпосередньо в вашій школі, в Пирятинській загальноосвітній школі номер 6, спеціалізованій.
Да, спеціалізована загальноосвітня школа номер 6.
Да. І ще раз нагадаю для наших глядачів, тих, хто дивиться нас у прямому ефірі, і тих, хто буде переглядати нас у запису, нас дуже легко знайти. Я знаю, що дуже багато вже бажаючих передивитися наші програми. Так от, шановні, я вам показую, ще раз демонструю, що наш канал називається Free Space, вільний простір. Ось я вам зараз його демонструю. Ось так він виглядає. Ще раз показую, що да, дійсно ми транслюємось в прямому ефірі, це можна передивитися. <laughs> Ось наш прямий ефір загружається, це інтернет. І ви бачите картинку. <laughs> Дійсно, я говорю правду. Так, і ще вам, що я вам хочу продемонструвати? Хочу продемонструвати ще вам канал YouTube, на якому зібрані всі наші програми. Він так само називається Free Space, вільний простір. Ось так само написано, що зараз у нас іде прямий ефір.
Ми знаходимося в прямому ефірі. Ну і крім того, що на цьому каналі можна переглянути програму «Пирятин Інформ», «Пирятин Інформ Освіта». Також у нас є програма «Обідня кава», у нас є програма «Україна очима американця» і інші програми. Заходьте, будь ласка, підписуйтесь на канал, це також зробити просто. Ось, бачите, є такий знак «Підписатися», в мене він на російській мові, він може бути на англійській мові. Нажавши <laughs> на цей такий знак, ви будете отримувати повідомлення і так само будете легко знаходити наш канал і переглядати програми. Ну і так само мені дуже приємно, що незважаючи на те, що ми лише 2 місяці, ми в ефірах, ми з вересня місяця розпочали свою роботу, а в нас є вже дуже багато людей, яким подобається наш канал, подобаються наші програми. Наші ефіри переглядаються. От якщо навіть сказати про Пирятин Інформ Освіта, то останню програму пані Наталія, хочу вам сказати, переглядала вже більше 200 чоловік. Цікавляться вашою діяльністю, і це приємно, да, наша робота не даремна.
Це дуже радо. Так, це дуже приємно.
І так само хочу сказати, що програму переглядають не тільки жителі України, а також інших країн. Тому і люди з інших країн цікавляться, а чим же живуть освітяни Пирятинщини. От, все я вам розказала. І ще раз хочу щиро подякувати пані Наталії Журенко, яка є авторкою програми «Пирятин Інформ Освіта». І пані Наталія, коротенький анонс, що ми почуємо наступного разу, про що ви нам розкажете?
Дуже багато у мене цікавої інформації вже є на наступний тиждень. Ну, по-перше, ми розкажемо, як відзначали День залізничника в нашій школі, як проходила у нас і відзначався День реклами. Знову ж таки, як ми зустрічаємо, чи зустріли і як ми живемо в золотій осені, хоч вона вже, здається, мабуть, трошки пізня. І дуже багато цікавого. Ми розкажемо, як працюють учителі, втілюючи в життя ідеї нової школи на уроках. І дуже багато цікавих, які свята проходять, але ж у нас і сьогодні, я знаю, і завтра свято буде в школі. Про все це я розповім вам у наступній нашій передачі.
Ну що ж, тоді до нових зустрічей, будемо чекати наступної програми «Пирятин Інформ Освіта» на каналі Free Space Вільний простір. До побачення!
До побачення, до зустрічі!
До побачення, до зустрічі.